Ой, теплий ранок. Мої лялечки, ви самі красиві на планеті. Вас у мене всього три. Нічого, мені і вас хватає. У нас поки що з вами така мала кімнатка, ну нічого. Потім буде гарніша і найбільша. А лялечки. У мене ще нема лабубу, ну і сестричка каже, що він уже не популярний, але все рівно. Це мій лабубусечка. Давайте я вас з ними познайомлю. Це принцеса Бель. Це принцеса Попелюшка. Ну і саме головне, я їх покладу. Тільки недавно вийшла. Не принцеса. Це Міра. Недавно вийшов такий мультик. Міра чи як там її? Не помню, ну короче. Це вроде би Кіпо. То не знаю. Ливиці щось там таке. Моя сестричка Софія, їй він дуже подобається. А вам напишіть в коментарях. Мені цю ляльку купили тільки вчора. Угу. Вчора тільки появилась. Ну нічого. Так, давайте їй покладемо їх. Беремо тапочки з зайчиками і підемо будити братика. Ха-ха-ха. Бум-бум-бум. Хто бере мою поліцію? А! Не переживайте так. Йоу-йоу. Все, забирай свою поліцію, я пішла до мами, а ти не йдеш. Не. Ні. Ха-ха. Мамочка, мамочка. Ти чого замінімаєшся знову? Можна тату розбудити? Та буди скільки хочеш його. А, мені потрібна канцелярія. Через рік я піду в школу. Але мені потрібно раніше. Всім стоять і бояться. А, ой. Так, що тобі треба? Канцелярія в садик чи в школі. Наша тобі в садик нова канцелярія? Треба. Ладно, заїдемо з тобою. Зараз. Не зараз. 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 Добре, добре, заїдемо зараз. Ула. Поїхали? Ні, я у піжамі зараз. Все. О, мене хтось взагалі чекає в цьому житті. Походу, ні. Все, поїхали вже за канцелярією. Ага. Так, ти сюди хотіла? Так, так, тату. Дуже прикольний магазин. Ну, добре, тоді ходи. Ва-ва-ва. Які бутилочки гарні. Зошити. Оце для Соньки. Ходи зі мною далі.